Цікаво, чи всі вже знають, як виглядає личинка сонечка? От з цієї дивної такої комашки, продовгуватої, з ніжками, потім виросте жук сонечко, якого всі знають. Але рідко хто знає, які перетворення відбуваються у цієї комахи. І всі знають, що сонечко їсть тлю і різних шкідників, що воно корисне в садку на городі. Але личинки, отакі рухливі, з'їдають не менше, а то буває і більше попелиць і різних шкідників на рослинах. Вони хижаки. Ось така комаха.